Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали напередодні нового раунду переговорів у Стамбулі, які Москва намагалася представити як ініціативу миру. Російське командування спробувало знову шантажувати Україну ударами по енергетичній інфраструктурі. У ніч перед атакою по ТЕЦ України росіяни підняли у небо стратегічну авіацію тушки із крилатими ракетами. Розвідка одразу зафіксувала підготовку до масованого обстрілу. Відповідь України, відповідь Зе Ес У і Сил спеціальних операцій була симетричною і блискавичною. Ніч на сьогодні сотні ударних дронів і ракет дальнього радіуса дії пішли по прикордонних і тилових регіонах Р Ф. Масові вибухи і пожежі зафіксовано в Брянській області, Курській області, Білгородській області, Воронезькій області, Ростовській області. Основні втрати за підтвердженими зливами російських телеграм-каналів понад двісті п'ятсот двадцять шість загиблих військових і співробітників М Н С, що намагалися приборкати пожежі. Знищено склади пального і боєприпасів, логістичні центри постачання до фронту, енергетичний фронт, особливий акцент операції – удари по енергетичним об'єктам Р Ф. Внаслідок підривів і ударів частково або повністю знеструмлено сім областей. Десятки міста і селища залишилися без тепла і світла при температурі мінусовій. Зупинилися підприємства оборонно-промислового комплексу. Почалася масова евакуація з деяких промислових зон. Коли росіяни били по нашій ТЕЦ, вони забули, що в цю гру можна грати вдвох. Природні катастрофи і атака по дамбах. У критичний момент паводків і танення снігу невідомі диверсанти атакували дамби і гідроспоруди в регіоні Р Ф, чим спричинили грязьові потоки та руйнування транспортної інфраструктури, ізоляцію окремих військових частин, критичні перебої, забезпечення продовольства, психологічний ефект. Російська влада вперше за роки війни відверто визнає масштаб проблеми. Патрушев уже скликає терміновий радбез восьмий за кілька тижнів. Російські олігархи відкрито скаржаться на заводи зупинилися, а мільярди йдуть у дим і болото. Частина цивільних регіонів буквально замерзає без електрики і тепла. Чому Кремль нервує? Масова атака показала, що Україна має достатньо дронів і далекобійної зброї, щоб бити одночасно по десятках цілей. Жодна російська П П О не може захистити настільки розгалуджену інфраструктуру. Західні союзники бачать ефективність підтримки і не збираються її згортати. Ключова аналітика – це один одиничний рейд, а демонстрація нової стратегії симетричної відповіді на кожну спробу знищити українську інфраструктуру. Удар по тилу Р Ф підриває економічні можливості утримувати фронт. Чим далі, тим більше Росія стає вразливою перед сучасною зброєю. Висновок: росіяни хотіли енергетичного шантажу, натомість отримали ніч, коли горіли їхні бази, склади і ТЕЦ. І це лише початок. Україна більше не буде стримуватися, коли у відповіді на кожен обстріл житлових кварталів може бити по центрах ухвалення рішень і критичній інфраструктурі Російської Федерації. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.